Я, по-перше, вважаю, що з людьми потрібно було з самого початку вести чесну розмову про те, що війна швидко не закінчиться. Тому що ми всі з вами стали заручниками ситуації, коли ми обговорюємо весь час, через 2-3 тижні закінчиться війна, і це продовжується вже 4 роки. І зараз ми з вами в ситуації, коли говорять, ось за кілька тижнів
2-3 тижні буде мир.
Ми до миру, ми ніколи не були так близькі до миру. Ну от скажіть мені, якщо ви реалістично мисляча людина, і ви вважаєте, що ви можете довіряти владі, і влада вам говорить, що через 2-3 тижні все закінчиться, чого ви маєте йти кудись воювати? Може, все ж таки краще 2-3 тижні перечекати, а потім нові 2-3 тижні, нові 2-3 тижні. І це я дуже добре пам'ятаю по 2022 року, коли казали, ви бачите, як чудово складається ситуація, як добре, що речники влади, ви ж пам'ятаємо, що це можна було почути від Олексія Арестовича в неймовірних масштабах.
Заспокійливого.
Подушки з його зображеннями продавалися в сувенірних крамницях. І всі казали, це добре, бо інакше українці б цього не витримали. Ну це добре, коли це на коротку дистанцію, коли це дійсно на 2-3 тижні. А коли це на 4 роки чи на 8, ми ж не знаємо, скільки буде продовжуватися війна, то це отрута. Тому що люди швидко втрачають ентузіазм.